Бабин Яр – це місце, яке увібрало в себе глибоку трагедію і біль людства. Це нагадування про ті жахливі події, коли тисячі невинних людей стали жертвами війни та ненависті. Цей яр – символ пам'яті та нагадування про те, що людство повинно вчитися на своїх помилках, аби не допустити повторення подібного в майбутньому.
Зелене руно м'яко схилив крило, пташиний щебет шириться над ним, блакитне небо розгорнуло крила над місцем тихим, праведно сумним.
Тут є про що сказати ревній музі, гортаючи столітній календар. Лежить отут у святості і тузі ганебна пляма в серці – Бабин Яр.
Запікся на історії скрижалях, закарбувався болем у віках рік сорок перший, вересень безжальних, і в тисячі очах безсмертний жах.
Страшні останки, черепи і кості в землі не тліють, пам'ять стережуть, щоб людство більше не зазнало голокостів. Про Бабин Яр не сміємо забуть.